Ліна Костенко. Мати. Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже нас. Купляла вам гостинчики за гривню. Топила піч і поралася гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться. Кладушки сушила на тину. Така була хороша молодиця. І мала мрію гарну й чудну. У ті часи страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював. От їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволока на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Вранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш, у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та сіячі. Важивши ту мрію дивовижну, приходив небо малювати шуряк. Вона сказала: "Перестань, бо вижено. У тебе, каже, небо як сіряк". Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Було у нього пензлі богоходні, став на осли, отсунув рогачі. У нього і хмари вигинали зміями, уже почав і сонце промінке. Вона сказала: "Ні, ви не зрозумієте. Злізайте, каже, небо не таке". Вона тим небом у цій хаті марила. Вона така була ще молода. Та якось так то не знайшлося маляра. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стель, а тільки небо, небо і зірки.